Всім привіт! Сьогодні будемо готувати мариновані огірки на зиму. Рецепт збалансований, огірки виходять хрусткі, дуже смачні, збалансована кількість цукру, солі, оцту. Обов'язково спробуйте. Дуже багато моїх підписників вже консервували за цим рецептом і консервують на перший рік. Обов'язково напишіть свої відгуки. Я і сама, якщо чесно, кожного року намагаюся знайти якийсь інший рецепт, щоб поділитися потім з вами, але цей, безперечно, залишається моїм найулюбленішим і кожного року я консервую найбільшу кількість огірків саме за ним. Давайте почнемо. Щоб огірки вийшли хрусткими, найголовніше купити свіжі огірки. Я виходжу рано вранці на ринок і купую такі ось маленькі огірочки, зібрані турботливими руками бабусь цього ж дня. Такі корнішони дуже хрумкі, солодкі і вийдуть неймовірно смачні мариновані огірки. Огірки потрібно замочити в холодній воді мінімум на 4 години. Тепер потрібно буде огірки промити і злити з них воду. Також у бабусі я купую ось такі букети для маринування. В цей букет зазвичай входить хрін, бажано, щоб було побільше листя чорної смородини, тархун, парасольки кропу і подивіться, на гілках смородини є навіть маленькі ягідки. Я сюди часто додаю ще листя вишні, але сьогодні я їх зібрати забула. Тепер готую банки. Просто добре їх промию, стерилізувати не потрібно. І подивіться, саме для цього рецепта я беру абсолютно різні банки за розміром. У мене тут і літрові, і 750 мл, і 650, і півлітрові, і навіть пізніше я додам ще меншу баночку. Спочатку я беру кілька банок, в мене 3 кг маленьких огірків, і подивимося, скільки вийде банок в результаті. Тепер по них я рівномірно розподіляю букет для маринування. На 3 кг огірків в мене йде ось такі два невеликі букети. В кожну баночку шматок хрону, листя смородини та вишні, обов'язково додаю парасольку кропу, трохи тархуна. Розподіляю рівномірно букети по всіх банках. Кількість спецій я вказую на літрову банку, зверніть на це увагу. Якщо ви будете використовувати банку менше, пропорційно зменшіть кількість спецій, якщо більше, то відповідно збільшіть. Розкладаю часник, лавровий лист, духм'яний перець, чорний перець, гвоздику, зерна коріандра. Тепер починаю наповнювати банки огірками. Я беру спеціально трохи менше банок, ніж мені знадобиться. Щільно заповнюю огірками, не потрібно огірки здавлювати, вони повинні залишитися цілими. Наповнюю банку, і в мене залишилося ще трохи огірків, додам ще трохи банок, наповнюю їх травами і спеціями. Ось так в мене вийшло з 3 кг огірків. В деяких банках залишилося небагато порожнього місця, я додатково порізала одну моркву і додам в ці банки. Невеличка цікавинка, якщо у вас є чорнобривці, то на цьому етапі ось так поруч з огірками додайте чорнобривці в баночки. По-перше, це буде дуже гарно виглядати, якщо ви взимку будете презентувати такі смаколики комусь. По-друге, не дарма чорнобривці іноді продають під виглядом дешевого шафрану. Вони додадуть дуже цікаві нотки вашим маринованим огіркам. Спробуйте і взимку напишіть мені свої відгуки. Я роблю так вже не перший раз, але не знаю, чому я ніколи вам цього не показувала. Тепер в кожну банку я додаю оцет. Кількість оцту вказана для літрової банки. Для вашої зручності я зроблю перерахунок оцту для різних обсягів банок. Я використовую яблучний оцет 6%. Але щоб вам було зручніше, я вкажу ще пропорції для 9% оцту. Тепер банки з огірками я відставляю і зроблю маринад. Ось тут я використовую 1 літр води, і цей літр маринаду приблизно йде на 2 літрові банки з огірками. Може знадобитися трохи більше або трохи менше, залежно від того, як щільно ви наповнили банку огірками. Сіль і цукор заливаю окропом і добре розмішую до повного розчинення. Ви можете залити холодною водою, поставити на вогонь і довести до кипіння, помішуючи, розчинити цукор і сіль. Тут як вам зручніше. Заливаю 2-3 банки огірків маринадом, накриваю кришками. Кришки я стерилізую, хоча дуже часто зустрічаю інформацію, що робити цього не потрібно, тому що вони простерилізуються одночасно зі стерилізацією огірків. Напишіть, як робите ви, я все-таки перестраховуюсь. Заздалегідь я підготувала каструлю з водою, довела воду до кипіння. На дно каструлі я опускаю серветку з мікрофібри або з бавовни.
Вода в каструлі повинна кипіти. Стерилізувати банки я буду до моменту, поки всередині не почнеться процес кипіння. Вода в каструлі повинна кипіти. Стерилізувати банки я буду до моменту, поки всередині не почнеться процес кипіння. На літрові банки йде десь 7 хвилин, все індивідуально. Як визначити, що ваші огірки досить простерилізувалися? По-перше, огірки міняють колір, видно, що він стає більш жовтуватим. По-друге, всередині банки починають підніматися бульбашки, тобто починається процес кипіння. Як вони інтенсивно побігли, вже достатньо стерилізувати. Довго огірки не стерилізуйте, інакше у вас вони не будуть хрусткими. По черзі дістаю банки, доливаю киплячим маринадом, закочую кришки. Перевертаю вниз кришкою, не накриваю і так залишаю банки охолонути. Взимку ви отримаєте дуже-дуже смачні огірки. Обов'язково напишіть свої відгуки.
Ось такий рецепт маринованих огірків в мене вийшов. Я їм користуюся вже дуже-дуже давно і багато моїх глядачів користуються. Обов'язково напишіть свої враження, якщо ви вже консервували. Якщо консервуєте в перший раз взимку, не полініться, зайдіть і напишіть свої відгуки після того, як відкриєте першу баночку, мені буде дуже-дуже приємно. На цьому я буду з вами прощатися. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! До побачення!